Я знову хочу змінити колір волосся, але поки не знаю, в який мені пофарбуватися, і сподіваюся, що в цьому визначитись мені допоможе ця маска. Давайте приміримо всі кольори і поставимо їх по різних місцях. Ну, це типу рудий, але він якийсь занадто жовтий, да? Але мені, в принципі, подобається. Я хочу якраз зробити щось посвітліше. Я думаю, я поставлю на третє місце. Далі у нас пастельний відтінок, і насправді мені зараз в голові хочеться якийсь відтінок між оцим от і попереднім. Тобто щось таке, знаєте, шампань, якесь трошечки рожеве, трошечки помаранчеве, тому, ну, але воно занадто світле, хочеться трошки темніше, тому четверте місце. Далі у нас блонд. До речі, про блонд я думаю прям серйозно. Як ви бачите, в мене висвітлені вже передні прядки, але я хочу не холодний блонд, а більш такий тепленький щось. Щось таке, тому друге місце я поставлю. Далі у нас маджента. Мені подобаються рожеві кольори, але просто заяскравий. Я вже для такого сама собі стара. Раніше я любила пояскравіше, зараз ні. Сьоме місце. Поставимо платиновий блонд. А блін, а гарно, слух. Блін, а мені прям... Ну, давайте на перше, напевно, поставимо. Блакитний, блакитний точно ні, ну прям не мій відтінок, мені не подобається на волоссі блакитний колір. Юнікорн. Колись мріяла про таке фарбування, але знаючи, як воно теоретично вимивається з волосся, я щось не хочу з цим оце от валайобитись, чесно кажучи, тому ні. Точно ні. Темний, темний, ну, зараз мені здається, що це майже такий відтінок, як у мене, тільки більш такий шоколадний, дуже гарний, але не хочу більше бути темною, от мені зараз не воно, не по настрою. Це такий, як у мене, мені він, в принципі, подобається, але просто трошечки набрид, тому п'яте місце. І все, що у нас залишається, це червоний. Прям червоний, яскравий, мені класно з ним, але коли я нафарбована, розумієте, коли я не нафарбована, в мене втрачається, да, мої риси обличчя, бо вони достатньо м'які. Тому, в принципі, заслужене шосте місце. Який колір мені пасує найбільше, напиши в коментарях, тому що мені скоро йти на фарбування, але я не знаю, що обрати.